І ми переносимося до Вадима Позднякова, співзасновник проєкту «Декомунізація України». А доброго здоров'я, пане Вадиме, радий, що ви в неділю знайшли час не пити пиво, а поговорити, значить, про серйозні справи. А, дивіться, декомунізація. Я просто спостерігав ці кроки ще до незалежності, там вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перший рік, і зробив такий висновок, що тільки зараз це стало органічно. Органічно – це коли суспільство розуміє, чому той пам'ятник треба знести, а той поставити. А чи ви думаєте, що декомунізація таким чином дійде до, до, до самого кінця? Ну от ми бачимо зараз там в той же Польщі, в, в, в Балтійських країнах, що вони знімають пам'ятники не тільки комуністам, а якимось там військовим, якимось, взагалі вся російська чи радянська доба зникає повністю. Ви думаєте, зараз це до цього вже дійшло і в Україні, українці вже зрозуміють це, це вже органічно для України?
Це вже органічно для деяких регіонів України, де відбуваються аналогічні процеси. Тобто це Львівська, Франківська, Тернопільська, Закарпатська область, частково Волинь. Тобто там вже ці процеси пішли і потихеньку рухаються. Я сподіваюся, що ці процеси будуть органічними і для більш східних регіонів, хоча з цим зараз поки що є проблема, але я думаю, що все одно з часом ми вже це все дотиснемо.
Так, але от подивіться, я дивлюсь на Ватутіна, ну і знаючи історію, і більш, ну, знаючи, пунктирно знаючи, я кажу, що е, я розумію, але людина якась в Полтаві чи в Харкові, чи, я не знаю, в Донецьку, а чим вам виноват Ватутін? Це така, таке головне питання, яке ставлять, я дивлюсь по мережах. А що вам Ватутін? Що он-то там вам? Як їм довести? Чи є якась аргументація у ваших прибічників, людей, які з вами стоять е, на барикадах?
Ну, чесно скажу, переважно, якщо брати навіть рівень підтримки декомунізації і дерусифікації до широкомасштабного вторгнення і рівень підтримки зараз, зараз рівень суттєво виріс. Тобто, якщо вже зараз людина не зрозуміла, навіщо проводити цю дерусифікацію, навіщо демонтовувати ці пам'ятники, я сумніваюся, що і взагалі можна щось вже довести насправді. Тобто я дійсно зараз е, спілкуюся з великою кількістю людей, які ще до там, широкомасштабного вторгнення мали там половинчасту позицію щодо декомунізації, дерусифікації, щось от Пушкіна не надо, а от то не треба, а радянський солдат, він воїн-визволитель, то зараз уже ніхто так, ну, дуже багато людей ці позиції змінили і на наш, нашому боці. А якщо людині вже не довести чому не треба прибирати Ватутіна, щодо якого навіть консенсус вже навіть в самій Полтаві, де переважна більшість людей, кого тільки не питаєш, всі вже за демонтаж того Ватутіна, Зигіна, Пушкіна. Тільки міський голова там досі все це захищає, на жаль.
А от що робити з великим мистецтвом? Я тут, знаєте, не великий митець і не іскусствовед в штатському, як колись казали в Радянському Союзі, але мій друг покійний, на жаль, Ройтбурд Саша, він завжди казав, що Щорс з художньої точки зору, цей пам'ятник, це просто унікальне. Я не розумію, що там унікального, я не митець, але він митець, я йому вірю, і у нього гарний смак. То чи можливі винятки? От, пане Вадиме, щоб я спитав, чи можливі винятки?
Ну, загалом, просто, так, дійсно, скульптура Щорса, я теж довіряю своїм друзям-митцям, які кажуть аналогічне, але їй місце в музеї. Тобто, от таким от унікальним скульптурам по типу Щорса, їх, до речі, в Україні не так багато, таких хороших, саме якісних пам'ятників, які робили совєти чи імперці. От є місце в музеях, штамповку взагалі можна ліквідовувати, вона нікому не потрібна. Тобто Щорс має зайняти чільне місце в одному з українських музеїв, там треба пояснювати людям, хто він, що він, контекст історичної епохи, а ось в публічному просторі він не має бути. Бо, ну, Щорс, так, пам'ятник хороший, але це так само, якби був би хороший пам'ятник умовному там Гіві, Моторолі чи, чи пану Шойгу. Тобто це аналогічна історія.
Да, ну тут взагалі з історичної точки зору невідомо, чи існував Щорс в реальному житті, бо є велика підозра, що це на сто відсотків вигадана історія, вигаданий герой, і все це вигадане. От. До чого, до речі, доклався і великий режисер пан Довженко. Але ну, це ми вже не будемо зараз обговорювати. А якщо ви кажете, що це вже сприймається суспільством, то це означає, що ми можемо е, пройти за один етап, фактично східноєвропейських два етапи. Я про це згадував, маючи на увазі, що спочатку вони дійсно зняли всіх Ленінів, там Сталіни і так далі. Потім почекали, і тільки зараз вони просто викорчовують. Вже ніяких ніде ти не можеш зустріти в Польщі чи там, чи там, чи там якогось там генерала чи солдата-освободителя. Для них всіх є місця, безперечно, на цвинтарях, там все, всі могили там нормальні, все там ніхто не розтрощує, але вже ти не знайдеш їх ніде. Тобто українці можуть вже зараз е, прибрати і Пушкіних, і Лермонтових, і генералів, і офіцерів, і солдатів, і політичних діячів, і, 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 і неполітичних, і культурних, і так далі, тому подібне.
Так, за хороших умов, за хороших умов ми зможемо це зробити і проскочити декілька етапів. Хоча я скажу, що насправді навіть в країнах Балтії, в Польщі, особливо в Словаччині, ще достатня кількість цих, цих радянських монументів, а в тій же Словаччині ще цих Альошек і серпів-молотів доволі багато. Тобто намаркували совіти ще дуже велику кількість цих пам'ятників по Східній Європі. Їм теж демонтовувати доведеться <laughs> ще певний період, бо їх, на жаль, теж багато. І ну, у нас, на жаль, напевно, найбільша кількість різноманітних цих, цих колоніальних маркерів. І я думаю, що ще може рік-два доведеться цим всім займатися, бо їх просто декілька тисяч, а вулиці, які треба перейменувати, ще тисяч двадцять. Тому це все трошечки затягнеться, але темпи, які зараз взялися, темпи, які зараз, темпом, якими зараз іде взагалі процес дерусифікації і декомунізації, власне кажучи, недовершений, ну вони зараз в деяких моментах обганяють і там п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, коли було прийнято закони, коли його імплементували. Тобто зараз без жодного закону темпи іноді навіть переважають. І це запит знизу якраз таки. Якщо б не саботаж з боку Мінкульту, то, можливо, навіть воно б все відбулося би швидше, бо дуже багато там різних місцевих, там міських, сільських рад звернулося до Мінкульту і чекають тільки дозвіл, аби зняти там умовного Пушкіна, Суворова, радянського солдата і так далі і тому подібне. Тобто, якби ще було б дозволу від Мінкульту, не було б саботажу, то темпи були б просто шаленими. От такого не було навіть під час офіційної декомунізації.
Що робити з паном Булгаковим, ну і, наприклад, з Віктором Некрасовим? От що з ними робити? Вони ніби російські, а навіть деякі, як Булгаков, вважаються антиукраїнськими. Я особисто так не вважаю, але це інша, інша історія. Але от що робити з якимось такими антирадянськими російськими людьми? Це теж питання. Вони росіяни, вони багато російських наративів використовують, але вони антирос... антирадянські, анти... Ну, а Росія – це центр Радянського Союзу, тут ніхто камінь в мене не кине. Тобто вони і, і якби росіяни, і антиросійські почасти.
Тут насправді складне питання. Частину вже я бачу, є просто суспільний кон- консенсус щодо деяких е, прізвищ. Ось, наприклад, е, якщо візьмемо прізвище Сахарова, то зараз українська інтелігенція скоріше за те, щоб його не прибирати, так? Тобто там навіть коли в Івано-Франківську перейменовувалися вулицю Сахарова, то, скажімо так, патрі... інтеліген... групи інтелігенції виступили проти, щоб все ж таки прізвище Сахарова зберіглося в українських топонімах.
Якщо брати там прізвище умовних е- герценів, різноманітних декабристів, різноманітних антиросійських, ну, антиімперських діячів чи антирадянських, то ну, в більшості зараз а ті, які не запідозрені в якійсь симпатії до України, які просто були антирадянськими чи антиімперськими діячами, вони все одно перейменовуються, бо вони просто не мають стосунку до там певного міста, де взагалі вони розташовані. Тобто, до чого вулиця Герцена у Львові? Тобто в Москві вона може бути, а де Герцена, де Львів? У Львові є свої люди, на честь яких можна називати вулиці. Те ж саме стосується там Києва, Харкова. Тобто ми розуміємо, що не можемо називати вулиці іменами росіян, бо у нас, власне кажучи, наша українська, у нас є наш український топонімічний простір, і ми маємо називати вулиці на честь своїх людей, які внесли там певний внесок, ну, до побудови української державності. Це і культурні діячі, і військові діячі, політичні і так далі.
Угу. Тобто це так виходить, що ми з вами і не знаємо, і немає такого, такої інституції, яка би могла це визначити. Я знов-таки повертаюсь до Некрасова чи Булгакова. Та, що, ну, Герцена, розуміло, його просто тут нема, але ці двоє були. Герцена краще в Лондоні назвати якусь вулицю Герцена. Я навіть не знаю, може там і є е, вулиця Герцена. Але тут я з вами абсолютно погоджуюсь. Тобто є речі е, абсурдні, да, коли людина не мала з цією землею жодного стосунку і, і, і чомусь названа вулиця. А є такі дуже складні моменти, коли мала стосунок, народилась, чи мала родину, чи була, чи якось, чи якось, чи написала тут щось. Та, але от вона мала ще й імперськість. Тут, тобто немає інституції, ми не можемо нічого тут сказати абсолютно, це просто така велика суспільна дискусія впродовж там багатьох місяців чи років, що робити з такою, з таким ім'ям чи з таким ім'ям. Правильно я розумію?
Так, зараз жодна інституція не узагальнила всі ці списки, кого ми залишаємо, кого ми прибираємо. Тобто воно зараз іде все до, до, на самотік. Умовно кажучи, в одних громадах е, залишають вулиці, перейменовують вулиці на Гоголя російські, в інших навпаки перейменовують самого Гоголя на якісь інші назви. Тобто зараз жодна державна інституція цим профільно не займається. Тобто Інститут національної пам'яті зараз обезголовлений, бо Дробович зараз воює, і переважна більшість таких активних людей з Інституту національної пам'яті зараз воюють. Міністерство культури, я дуже скептично ставлюся до пана Ткаченка, і вони скоріше саботують процес. І жодних якихось там вони якісних, якісної роботи вони таки не провели в цьому напрямку. Тобто, ну, зараз, по суті, цей процес йде на самотік. Держава жодним чином його не контролює і не направляє.
Ну, тоді виникає питання, чому? Тому що я теж не... У мене враження, що вони не саботують, як це в російській мові, іскренне. Просто для них це не фактор зацікавленості. Просто, ну, ну при чому тут перейменування Гоголя на Гоголя, чи там Некрасова на Пупкіна? Це для них не є ем, суспільно цікаво. Вони не вважають, що суспільство цим цікавиться, і самі теж не цікавляться. І це достатньо, ну, гірка історія. Е, чи ви би погодились з такою точкою зору, яку я от зараз висловив? Це не, це не те, що вони російські шпигуни, а просто та ладно там. От, от зараз вони цікавляться, наприклад, центром Довженка. Я страшенно не розумію цього, тому що я не знаю, про чому, ну, про що там ходить взагалі, в чому там засада, засадничість. Але чи ви погоджуєтесь, що це не, не ігнорування через таку злу волю, а через нерозуміння необхідності, усвідомленості а, того, що ну все, доба комунізму закінчилася, доба радянської, любові до, радя, до радянської і до російської закінчилась, треба щось міняти принципово і засадничо.
Я просто думаю, що в цих людей не змінилася насправді концепція в голові как, про какая разница, про какая разница, какой памятник, какая разница, какая улица, і якщо вона заасфальтована. Тому для них це не є принциповим. Для них просто це Путін збожеволів, і це війна, тому що збожеволів Путін. А жодних яких, якихось передумов вони в цьому насправді, на жаль, більшості і не бачать. Тобто вони не розуміють, що тут є і росіяни маркують землю, що ось якщо вулиця в центрі там Харкова, Києва чи там Дніпра названа такими самими назвами, вулиці названі такими самими іменами, як у Саратові, Пензі і Воронежі, це і пам'ятники стоять такі самі, це означає, що вони маркують, що це теж російська земля. Що якщо церква Московського патріархату у нас по всій країні досі залишаються нетронутими, це така сама, такий самий насправді маркер і це сфера впливу Росії на територію України, яка маркує те, що ось, а ось тут російська земля, тут російська вулиця, російський пам'ятник, російська церква і російська мова. Це означає, що це Росія. Ну, вони так маркують наші землі. А оці люди, які зараз е, вони при владі, вони просто думають, що Путін збожеволів, що це просто, що от какая разница, ми самі ходимо в московський патріархат, нам не, не страшно йти по вулиці Ломоносова і Горького, нам все окей. Це просто мос- росіяни збожеволіли і все. Якось так.
Тобто, <clears throat> ми, ви констатуєте, що це Радянський момент, бо це люди радянські. Бо саме радянські люди кажуть, яка різниця. Ну, я, це, це з мого боку не критика. А просто це, ну, якби усвідомлення того факту. Нічого ти тут не зробиш, якщо людина пів життя прожила в Радянському Союзі, від когось він відлип той радянський наратив, а до когось прилип так, що не можна його відрізати ніяк. Правильно я розумію, що дуже багато радянського ще залишається?
Ну так, оці, оці радянські сентименти, що людям просто це не муляє, для, і для них це нормально. Вони звикли жити в такому просторі, і для них скоріше травма вийти з цього, з цієї бульбашки, вийти з цього простору в щось вже українське. Тобто вони все одно вважають, що ось у них в голові досі залишився цей спільний простір з Олів'є, іронією долі, з, мовно кажучи, з Московською церквою, з Московською вулицею, з, з Пушкіним, яким, якого вони вчили в школі, з Єсеніним. От як можна позбутися Єсеніна, якщо ти його там любив в юності? Чи там ти читав того Пушкіна і декламував на уроках літератури? А от якось воно вже і цим людям дуже важко з цього вилізти. Я навіть зустрічаюся з тим, що дуже часто люди, ну, які мають суто україноцентричну позицію, і навіть були ще там учасниками Революції Гідності, але такого більш старшого покоління мають величезний сентимент щодо цих всіх вулиць Пушкіна, Погрудь, і навіть виступають на їх захист. Ну, тобто таке теж буває у людей ностальгія, і люд, людям важко, коли вони в більшість, більшу частину життя, власне кажучи, прожили в цьому культурному полі, їм дуже важко з нього вийти, на жаль.
Так, я розумію. Я б навіть ще запитав, а, а як це, як це зробити, як вивести цих людей на цю дорогу, на це розуміння. Але не спитаю, тому що хочу вже відповідати на запитання. Така у мене робота, що я за двадцять хвилин до кінця програми починаю це робити. Хочу також подякувати Вадима Позднякова, співзасновник проєкту «Декомунізація України».